Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо час відповіді на запитання, також час молитви. Цього разу було дуже-дуже багато просьб, дуже багато молитов, хоч і переглядів є багато, більше сімнадцяти тисяч, а просьб, де люди просять за них молитися, майже сімсот. Уявляєте, сімсот просьб, і треба всі прочитати, щонайменше помолитися так само, подумати, пропустити через себе. Якщо йдуть такі нужди, як наша, як, як ми працюємо в даному випадку, я читаю ваші просьби. У нас є команда, яка зараз мене показує, я стою перед вами. І коли я читаю вдома ваші просьби, коли пролунав ефір, там, де я бачу нужда, молитва, у нас же більше так воно проявляється, що ми маємо таку молитву або в вівторок, або в середу, то біля кожної просьби я ставлю знак церкви, такий хрестик. Це говорить про те, що пастор вас прочитав, пастор над вами помолився. Займає в мене багато часу. Уявляєте, шістсот, майже сімсот просьб. Тому я вас підбодрюю. То кажу, для мене то не, не, для, не для того, щоб підняти ефір. Пишіть просьби, не просто просьби пишіть, знизу, де є просьби, також робіть відгуки, що ви чуєте цю молитву, що ви приєднуєтесь до брата і сестри, що ви на руках молитви тримаєте брата і сестру перед престолом благодаті. Це вкрай необхідно для всіх нас. І велике підбадьорення для тих, хто ставить нужду, коли бачить, не тільки пастор помолився своїм значком, не тільки якийсь невидимий лайк там виник, але стоїть конкретна особа, коли ми бачимо, така, такий брат і така сестра помолилася. Це надзвичайно сильне підбадьорення. Уявляєте, як Господь нас вчить до цієї справи. Колись ми не знали один одного, тепер маємо сімсот просьб, коли люди звертаються. І є дуже багато відгуків, дуже багато подяк, коли люди з крайнього, уже такого безвихідного стану є підняті. І дякую для Господа, що Господь підняв в цій молитві. Хто мав форму раку, йшов до лікаря, не має фінансів, на другий раз приходить, відгук, лікар дивиться, ніякого раку немає. Хтось мав робити дуже тяжку операцію, щось на локті вискочило. Це пройшло. В когось був рак шкіри, обсипало. Людина каже, такі гнойняки були і так воняло, каже, що я не міг навіть на людях ніде появитися. І буквально на протязі двох-трьох днів, як пролинала молитва, це все щезло. Дуже багато є молитов з, з нульової. Зараз таки навіть появилося з мінусової. Тобто, виявляється, десь посилають людей туди уже за лінію фронту, за нульову. І люди просять за них молитися, як віруючі, так і невіруючі. Для мене фактично зараз, якщо людина звертається до Бога, то може той термін, я вибачаюсь, навіть неправильний. Якщо ми звертаємося до Бога, ми вже є віруючі. Якщо я вже піднімаю руку, навіть, можливо, я не ходив до такої церкви, яку б я собі думав би, до якої ви ходите, але я піднімаю руки до Ісуса Христа і прошу, пастор, помоліться, церква, помоліться. Тут лунають слова Ісуса, приходящого до мене не вижену геть. І немає значення, з якої ти деномінації. Бо Христос, чотирнадцятий розділ, вірш дев'ятий. Бо Христос на те і омер, умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Що може бути ще за краща обітниця? Христос панує над всіма. Це не говорить за те, що ми повинні над мертвими молитися. Над мертвими ми вже не молимося. Нас так, ми так вчимо по відношенню до Біблії. Ми молимося тільки над живими. І сьогодні у нас є добрий шанс молитися над живими, які ще не померли. Бо як людина померла, по відношенню до Біблії їхнє життя закінчилося. Все. Тепер вони будуть очікувати суду. І тому сьогодні наш обов'язок, особливо в ці останні дні, ми не знаємо, що скоріше тепер буде. Чи буде наша фізична смерть, і ми зустрінемося з Господом? Чи, можливо, буде підхоплення церкви, і ми не пізнаємо фізичної смерті, тільки наше тіло зміниться. І тому сьогодні ми, як ніколи, повинні сильно стояти над цим питанням. Тому що раніше у нас була тільки одна думка – помру фізичною смертю, можливо, деколи я був розхолощений. А я ще молодий, а я ще років двадцять, тридцять, сорок можу жити на землі, все є дуже добре, в мене немає ніякої хвороби, і ще, можливо, немає такої крайньої нужди звертатися до Бога і, власне, в цьому питанні. Але коли ми зараз стоїмо на бар'єрі, що може бути підхоплена церква, і уявляєте, ви залишилися живими, у вас є здоров'я, і ви лишаєтеся на період великої скорботи. Як ніколи треба сьогодні про це дбати. Зараз будемо молитися, особлива молитва за Україну. Ми бачимо, зараз підходить єврейський старий, підходить єврейський Новий рік, Рош Гашана. Ми бачимо, пішли паломники на Умань, робляться різного роду дії, щоб звести одних проти других, щоб народи між собою сварилися. Молимося за спасіння. Не просто, щоб приїхали на могилу до свого равина, а щоб Господь послав до таких людей євангелистів, і серце було розположено, бо я вірю, що серед тих людей, напевно, будуть ті, які будуть в ста сорока чотирьох тисячах. От уявляєте, ті євреї, які зараз приїхали на святкування, їдуть на святкування Нового року, Рош Гашана, і серед них, тому що мусить бути цих сто сорок чотири тисячі з цілого єврейського світу. Останні дані кажуть, що сьогодні єврейський світ має десь біля двадцяти мільйонів.
І от одна частина з них зараз їде сюди, до України, в Умань. Так що молимося, наша молитва не за те, щоб посваритися. Наша молитва, щоб ніякої сварні не було, щоб люди навпаки почули, що до них стукається євангелист, посланий Господом, і він їм звіщає за Месію. Є шанс попасти в церкву, покаятись, а для других людей, як посіється зерно, і, можливо, це будуть люди такі, як був апостол Петро, Павло, який гонив церкву, сміявся над церквою, завдавав смертельні рани. Але коли на дорозі до Дамаску зустрічається з Ісусом Христом, хтось за нього там молився, він назавжди стає учнем Ісуса Христа і стає наріжним апостолом до язичників, ключовим апостолом до язичників. І серед них є такі люди, так що молимося, молимося і за цей народ в загальному. Ми бачимо, що зараз робиться навколо Ізраїля. Дуже цікаво розвиваються ці події. І багато, я би сказав, євреїв, які є ультрасіоністами, не просто сіоністи. Сіоністи зараз просять за припинення війни, щоб так було, як є, а ультрасіоністи взагалі моляться за те, щоб ця війна була. Так само, як моляться за це е, ультраправі євреї, які моляться, щоб ця війна була. В чому суть їхньої молитви чи сили, що вони хочуть? Якщо буде м, ультрасіоністи думають про те, що Ізраїль має бути таким, яким він був в дні царя Давида, та територія, в дні навіть царя Соломона. І ця війна дозволить навіть розширити ці території, стати, ставити їх більшими. І коли вона розшириться, це ультрасіоністи так вірять, коли розшириться до тих меж, як було за днів Соломона найбільше царство, найбільш впливове, тоді прийде Месія, Мешіах. Ультраправі вірять в те, що також була війна, і ця війна допоможе знести мечеть Омара, купол золотий цей, і на місці цієї мечеті буде построєний храм, і тоді Месія може прийти. І одні, і другі є за війну, і тут не раз одні і другі мають дуже високий фінансовий вплив на ціле суспільство. І тому багато сьогодні висовується таких теорій, що ця м- війна, то, що сталося сьомого числа минулого року, сьомого листопада, чи якого я вже точно не пам'ятаю, сьомого пам'ятаю точно, коли ці банди пішли на територію Ізраїля, почали бити ні в чому невинних людей, тільки стоїть питання, чому так все було відкрито. І багато сходиться на тому, що, можливо, навіть сам уряд, знаючи про це все, але уряд Нетаньягу підтримує ультрасіоністів і правих, які мають надзвичайно великі фінанси, і стоїть на тому, що прихід Месії дуже близький.
І це, власне, спровокує те, що або Ізраїль стане більшим в своїй території і стане, як за днів е- Соломона, чи, можливо, прилетить бомба, ракета і знищить мечеть Аль-Акса, і буде побудований новий храм. І прийде Месія, і дасть царство і для Нетаньягу, і дасть царство для всіх. Таке є думання. Зараз ми повинні думати, щоб Господь явився для всіх, і для нас, і для них, для всіх, і в Умані, що ми живемо в останні дні. Церква на грані підхоплення. Все буде підхоплене. Ті, що вірять в Ісуса Христа, будуть підхоплені. А на землі лишаться ті, які будуть зараз зустрічати неправдивого Месію, неправдивого світового лідера, який дає для них свої території, як ми пишемо, читаємо в книзі Даниїла, дає багато привілеїв. І, власне, йде боротьба за то, яким я буду в часи свого Месії, в даному випадку лже-Месії. Молитися за те, щоб була відкрита правда. І щоб люди фінально зрозуміли, що зараз не Месія правдивий приходить, а що до Ізраїлю зараз приходить лже-Месія. І коли прийде період великої скорботи, церква буде забрана, щоб ці люди побачили, що вони є під обманом, і прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. сто сорок чотири тисячі, щоб Господь їх підготовив, щоб була відкритий доступ для цих двох пророків, які прийдуть з неба, і щоб фінально ті три ангели, які будуть являтися в чотирнадцятому розділі Івана Богослова, могли досягнути тих людей, і щоб чим більше ізраїльтян покаялося, щоб світовий лідер і антихрист, ми знаємо, що він потерпить крах, а щоб він менше вбив першим ділом євреїв, а пізніше всіх тих, хто буде шукати правду. Читаємо наші нужди. Прошу молитви за Боже благословіння майбутньої операції мого чоловіка, за ісцілення мого здоров'я і душі моїх рідних, сім'ї і друзів, знайомих, за Божий захист і їх покаяння. Щиро дякую пастору і всій церкві. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь благословить вас, пастор Олександр. Прошу молитися за Україну в ці дні, коли Зеленський поїхав до Сполучених Штатів. Ми молимося під п'ятдесят п'ять лайків, дев'ять реплаїв, дев'ятнадцять реплаїв. Господи, почуй усі наші молитви. Дякую Тобі, будь прославлений, мій Боже. Дякую Богу за вас, пастор Олександр. Дякую за Боже Слово, яке йде через ваші вуста. Дякую вашій молитовній групі, які моляться за всі потреби, які ми маємо. Прошу всіх помолитися за покаяння моєї дружини Світлани та її брата Олександра. Хай Господь Бог укріпить усіх нас духовно і фізично.
Піднімаю руки догори, прошу помилуй та прости, Боже, хто в окопах, захисти, хто боліє, прошу уврачуй, зглянься, Отче, усіх почуй, душі від погибелі і спаси, і в Христа, щоб всі повірили. Алелуя, амінь. сорок шість лайків і багато реплаїв. Дякую, пастор Олександр, що ви є, що ваш канал, ваші проповіді справді надихають. Нехай Бог благословить вас за це. Помоліться за моїх дітей, їхнє навернення додому, за чоловіка, який сидить у тюрмі, мого брата і його сім'ю, покаяння і спасіння. Дякую всім тим, хто молиться. Бачимо, які тяжкі нужди. Чоловік в тюрмі і, напевно, не за Слово Боже, щоб Господь торкнувся його там, де він є, і не просто торкнувся, щоб навіть біля нього покаялися, щоб він став джерелом доброї новини для тих, хто є біля нього в тюрмі. Дякую вам за ваше служіння, за ваші молитви. Помоліться, будь ласка, за спасіння усіх тих із мого роду, щоб Господь простив мене, моїх діточок, мого тата і моїх рідних. Дякую, Боже, що Ти близький до кожного з нас. Ти чуєш нас, любиш безмежно і прощаєш. Прошу, помоліться. Дякую Господу Ісусу Христу за любов, велику милість в очікуванні до зустрічі в небесних оселях. Я вірю, що церква буде дуже скоро підхоплена. Помоліться. Вітаю вас, брати і сестри, будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Прошу вас, підтримайте в молитві до Бога, щоб Господь захистив мене і мою дружину від усякого роду зла і від злих і недобрих людей, щоб Господь допоміг фінансово і зцілив мій хребет і мої ноги. Божих благословінь, Олександр та Олена. Приєднуюсь у молитві за всі потреби людей. Слава Богу, прошу вашої молитви за мою сестру Іванку в тяжкому стані. шістдесят відсотків дуже сильно попечене тіло. Прошу помолитися. Слава Ісусу Христу! Дякую, пастор, за вашу працю. Нехай Господь береже вас і вашу команду в молитвах. Помоліться за Кірюшу, Каролінку, Єгорка, молюся за всіх. Ми бачимо, які є просьби, які є нужди, які є бажання. Багато-багато, не можу все навіть зачитати, бо кажу, майже сімсот. Дякую вам, пастор. Слава Ісусу Христу! Йому навіки слава. Дякую Богу і всім за підтримку в молитві. Також велика подяка пастору та за титанічну працю. Дай Боже йому здоров'я і мудрості. Слава Ісусу Христу! Прошу помолитися за моє здоров'я.
Мир Божий, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дякую пасторові і церкві за молитовні передачі. Да воздасть вам Господь в сто крат за ваші труди. Прошу підтримати мене в молитві за спасіння і життя вічне моїх дітей. У мене їх п'ятеро. Хай вас Господь благословить. Приветствую, дорогая церковь. Прошу помолиться за сестричку Веру, онкология. Благодарю за ваш труд. Прошу молитви за сина Олега, щоб вивів його з коми, щоб він міг самостійно дихати і дав йому мудрість, відновив до життя. Слава Ісусу Христу! Прошу вас, дорога сім'я, підтримати мене в молитві за сина Олексія, дочку Оксану та онука Владислава. Молюсь за їхнє покаяння, спасення та народження згори. Молюсь також за всі потреби народа Божого. Нехай Господь всіх благословить. Молюсь за здоров'я пастора. Моліться, будь ласка, здоров'я потребує бути кращим. Чекаю підхоплення церкви. Ще буквально пару прочитаю. Слава Ісусу Христу! З нетерпінням чекаю ефіри ваші. Маю залежність, курю, курю, граю азартні ігри. І ще одна залежність, про яку навіть стидно сказати в ефірі, але совість мучить. Зовні ніби життя виглядає добре, а всередині війна. Бажаю вам, пастор, міцного здоров'я і Божих благословень. Будь ласка, помоліться за моє звільнення. Прізвища не буду читати. Прошу молитви за покаяння мого синочка. Помоліться, будь ласка, за мою донечку, щоб Бог звільнив її від залежності. Слава Ісусу Христу! Молюся разом з вами. Нехай Господь спасе ваші душі. Амінь. Ще буквально дві-три нужди зачитаю. Помоліться за Україну, помоліться за тих, хто сьогодні звертається в молитві. Моліться за мою родину, сина, дочку та чоловіка, щоб Господь привів їх до покаяння. Слава Господу! Ще є багато-багато нужд, потреб, кажу, читати всі не можу, бо займе дуже багато часу. Всі вони є тут записані, Бог знає, бачить, читає, я читаю, ви читаєте, і ми разом молимося. Тому будемо сьогодні молитися, перш за все, за наш рідний край, будемо молитися за нашого президента, який зараз поїхав до Сполучених Штатів, щоб Господь дав йому розуму, розуміння, що за його діями буде стояти мільйони життів людських душ, і щоб Господь його вів. Молимося за Ізраїль, мир і спокій. Ми бачимо, що робиться на Близькому Сході, як народи піднімаються, то тяжко повірити, що в Організації Об'єднаних Націй сто двадцять чотири голоси було за те, щоб забрати територію від Ізраїля, Ізраїль розсіяти по цілому світу. Тяжко таке навіть повірити, що сьогодні ми можемо стикатися з таким питанням.
Молимося за нашу країну, в якій ми зараз проживаємо, Канада, за іммігрантів. Також є особлива молитва молити за одну з наших сестер, Ліану, яка від'їжджає до краю лікуватися, щоб Господь її там благословив. У нас є багато в нашій локальній церкві, хто нас молиться, прошу підтримати нужд за трудовлаштування, за підшук з житла. Ну, житло, можливо, менше, але от трудовлаштування – питання номер один. Також зароблення документів, щоб Господь допоміг нам з цими документами. Молимося за неділішнє служіння, за мир і спокій. Бачимо, що діється навколо, маючи повне розуміння, що час дуже близький. Хай Господь благословить, хто є в ефірі, хто є з нами, встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо за цей ефір, який Ти ще сьогодні даруєш, за цю обширну молитву, коли майже сімсот нужд, які, за які ми навіть не можемо всі помолитися, але ми вручаємо це все в Твої святі руки, тільки окремо зачитали. Ти бачиш це все, ти читаєш це все, це все є записано. Не просто на сторінках програми, а на твоїх долонях, які ти дав, щоб тепер через них ми мали доступ до вічності. Благослови. Благослови ці нужди, які ми сьогодні піднімаємо. Ми молимо Тебе за Ізраїль, який зараз переживає надзвичайно тяжкий час останніх днів. Укріпи, допоможи і відкривайся для людей, що ми живемо в такі близькі часи, щоб вони прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми молимо Тебе за Україну, за президента Зеленського, який зараз є з візитом в Америці. Дай йому розуму і зроби такі обставини, щоб він прийняв інформацію від тебе, як треба жити, як треба поступати, як допомогти тим людям, яких він зараз веде. Ми молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо, за Канаду, за цих іммігрантів, які є в нашій церкві, включаючи мене, всіх нас, які сьогодні приїхали, хто раніше, хто пізніше, і шукаємо певного життя і служіння для Тебе. Благослови всіх нас. Молитва є за сестру Ліану, яка відлітає, благослови її, і пізніше повернення. Благослови цих, ці наші серця нашої церкви, які шукають роботу, які заповняють імміграційні папери. Благослови саму церкву в цей сезон. Все ми вручаємо Твої святі руки. Без Тебе ми є ніхто, без Тебе ми нулі, а з Тобою ми є сила. Благослови всіх нас. Веди нас своєю дорогою життя Тобі. Слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.